Зараз покажу вам плиткоріз, який ріже без сколів будь-який керамограніт. Так вони по два штучки в коробочки йдуть, але я продаю по одному. 1,20 м довжина, також є на 80 см, на метр і на 1,20 м. Це сама ходова модель, монорельсовий. Чому саме цей? Зараз поясню. Перше, це великий рычаг каретки, і каретка запатентована від фірми Shijing. Подивіться, скільки тут різних підшипничків стоїть. Тут їх навіть важко порахувати. Ця каретка — це просто витвір мистецтва. Ходить від просто дотику, тобто вона легко-легко ходить, без всяких люфтів. І при цьому вона робить значне навантаження саме на злом, який так само продуманий. І у вас будь-яка плита 1,20 м.